Всім доброго ранку, це "Ранок вдома", і ми з радістю готуємося до зустрічі гостей в нашій студії.
30 вересня в Андріївській церкві відбудеться презентація проекту «Concerto Grosso з позитивом» відомого українського композитора Євгена Петриченка. І це буде більше, ніж концерт.
Усі деталі дізнаємося із перших, так би мовити, рук від композитора та автора проєкту Євгена Петриченка та контратенора Романа Меліша. Я піду зустріну гостей.
Яу, вау.
Доброго ранку!
Доброго
Доброго
Раді вас
ранку!
ранку.
бачити.
Доброго ранку.
Привіт.
Вітаємо, доброго ранку.
Вітаю, вітаю.
Дякуємо, що ви прийшли до нас.
Дякую, що запросили.
Раночку, привіт.
Ну, сідайте, як вам зручно.
Доброго ранку. І
Боже, чай.
Ух
Ой,
тобі.
ти.
дякую. <laughs>
Клас!
Та ви що?
Дякуємо дуже.
Будь ласка.
Прекрасно.
Чаба, що я не так зробив до цього? Що за дискримінація?
Все.
Як настрій? <laughs> Ви молодці.
Позитивний.
Одразу хочеться розпитати, щоб ви розказали нам про складову вашого проєкту, і взагалі з яких творів складатиметься він, чи вже складається ця програма, та? І який ці твори мають настрій.
З останнього почну. Ну, очевидно, що якщо програма називається «Concerto Grosso з позитивом», тобто великий концерт з позитивом, очевидно, загальний такий настрій – це світло, добро, позитив. Але є ще одне значення позитив, і фотографи мене зрозуміють. Знаєте, є фотографії негативні, там, де кольори обернуті навпаки, а є фотографії в позитиві, тобто там, де кольори відповідають дійсності.
Угу.
Отак само і люди, вони є негативні, а є позитивні люди, які поводять себе так, як вважають за потрібне, говорять те, що вважають за потрібне. Тобто це правдиві люди, які спілкуються з суспільством на правдивій для себе мові. От для мене це позитивні люди. І, власне, ті номери концертної програми, які будуть виконані, це про позитивних людей, про людей, які говорять правду, чесно спілкуються з суспільством.
Так, наскільки ми знаємо, будуть виконані вокальні номери, так?
Так.
А на чиї слова була написана музика? Чому і саме їх обрали?
Там будуть і вокальні номери, і інструментальні номери.
Так.
Стосовно вокальних, я коли обирав тексти, я керувався двома позиціями. Перша – це слова мали бути актуальними на сьогоднішній день.
Угу.
Тобто, відповідно, автори – це автори, які написали ці тексти, от починаючи з 2014 року і завершуючи сьогоднішнім днем, сьогоденням. Відповідно, от один з авторів слів Роман Меліш є.
Тільки хотів запитати, чи є серед нас один з них?
Але, власне, він не є поетом, літератором, він є співаком, але він на своїй Фейсбук-сторінці дуже гарно відрефлексував свій стан після початку повномасштабного вторгнення. І мені якраз цей текст дуже сподобався, я його перетворив на музичний номер.
Угу.
Є текст ще одного київського поета Олександра Козинця. Прекрасна молода людина. Його текст у мене, наприклад, асоціюється з довічною темою розвитку відносин між чоловіком і жінкою, починаючи від Адама і Єви, завершуючи сьогоденням. Є тексти поетів, яких сьогодні вже називають розстріляним відродженням 21 століття. Це Володимир Вакуленко, дитячий письменник, який був вбитий в Ізюмі під час окупації. Є текст Вікторії Амеліної, яка теж загинула в Краматорську цим літом від вибуху снаряду. Тобто це сучасні тексти про сьогодення.
Угу.
А хто виконуватиме твори? Я так розумію, Роман є автором і співаком.
Роман.
Я одним з
Одним з.
Одним з.
так. Ну, у нас загалом задіяно до цього проекту 17 виконавців. Це буде 8 співаків і 9 інструменталістів. Там 4 скрипочки, один альт, контрабас, віолончель, клавесин і орган-позитив. Це єдиний орган-позитив, скажімо так, можна назвати його портативним органом, невеличким в Україні.
Угу.
І також теорба. Сьогодні от ми вам заспіваємо разом з теорбою. Це також привідкрили трошечки.
Вже привідкрили шпаринку того, що відбуватиметься там. Я думала, ми будемо просити, але я знаю, що ви нам точно не відмовите.
Трошки так.
Обов'язково вже глядачі в очікуванні.
Ні, звичайно.
Прекрасно.
Розкажіть про особливість цього проекту, про візуальну складову.
В проєкті є музична складова і є візуальна складова, яка, власне, народилася з потреби трошки і залучити нових аудиторій до сектору класичної музики.
Так.
Ну, немає секрету, що в філармонії чи в академічні концерти ходять люди віковою категорією 40, 45 і вище. А нам би хотілося, щоб на наші концерти, концерти класичної музики, приходили більш молоді люди. І тому ми, коли народжувалась ідея цього проєкту, ми придумали, що там має бути візуальна складова. А відтак ми Спеціально для цієї програми розробили мобільний додаток.
Угу.
Кожен глядач, який прийде в концерт, зможе цей мобільний додаток завантажити собі на мобільний телефон і під час виступу включати собі і доповнювати ту реальність, яка буде в реальності створена в Андріївській церкві. Доповнена реальність складається з візуальних образів, ну, починаючи від квітів Катерини Білокур, ми їх оцифрували і доповнили, будемо доповнювати реальність. Будуть звірі, фантастичні звірі Марії Примаченко, тобто це ті герої, по яким Україну впізнають у світі. Також там будуть герої з розмальованого будинку Поліни Райко, будинок, який був затоплений в Олешках на Херсонщині. Будуть кульбабки Анжеліки Рудницької, відомої української і співачки, і волонтерки, але вона ще й художниця, має прекрасні картини вишиті. Тобто ми створили цю реальність для того, щоб а, розширити аудиторію, б, трошки додати краси, трошки додати в позитиву в ті трошки сумні історії, які ми будемо розповідати в концерті.
Тобто сміливо можна сказати, що це ще й така віртуальна складова
Так, так.
Круто.
проєкту. А хто створював цей візуал?
Команда, значить, героїв обмалював графічний дизайнер з Кропивницького Руслан Матько, а безпосередньо мобільний додаток і анімацію цих героїв зробила київська команда, компанія «Едвін», які просто молодці, гарно впорались з цією своєю задачею.
Ну і нагадайте, коли відбудеться ж сам концерто?
Concerto Grosso відбудеться 30 і 1 числа Андріївська церква в Києві, 6 числа Львів, Львівська національна філармонія.
Гроссо з позитивом. Це важливо.
І я маю на цьому заакцентувати увагу, що цей проєкт реально він важкий, але він створений завдяки гранту Українського культурного фонду, який нам, власне, допоміг втілити цю ідею, втілити цей проєкт.
Ну що ж, просто зараз, як ми й обіцяли, глядачі ранку вдома отримають можливість відчути, зануритися в цю музичну атмосферу проєкту «Concerto Grosso з позитивом». Так гарно звучить. Ми послухаємо наживо, просто в студії, композицію, яка називається «Він». Музика Євгена Петриченка, слова Романа Меліша.
Виконавці, учасники Лятошинської капела, контратенор Роман Меліш та Ігор Тарновецький, Теорба.
Я не був готовий до такого страху. Я не був готовий до годин наодинці з собою. Я не був готовий до зими такої. Я не був готовий до такого снігу на їжака. Але я знаю, знаю, що цей сніг, це ознака того, що наступною буде весна. Я не був готовий до війни такої. Я не був готовий до стількох смертей. Я не був готовий до годин у темряві. Я не був готовий до годин наодинці з собою. Але я знаю, знаю, що цей сніг, це ознака того, що наступною буде весна. Потужно.
Я чомусь уявила, як це буде звучати в Андріївській церкві. Хочу нагадати нашим глядачам 30 вересня і 1 жовтня в Андріївській церкві. Дякуємо вам. Це просто неймовірно, це щось дивовижне, нереальне навіть так можна сказати, але це реальні люди, дійсно, які не були готові. Ми не були готові до такої війни, але ми точно готові до перемоги і до весни на нашій мирній, рідній землі.
Це ранок вдома, друзі. Наш етер продовжує історію українського моряка, який потрапив у російський полон попри всі міжнародні норми.